Доброго вечора усім! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги платицеріум, не орхідеї, але теж мій улюбленець. Хотіла показати вам зміни по ньому, а на це відео мене надихнула Альоночка з відеооглядом орхідей з магазину. Там теж стояв такий величезний-величезний платицеріум, і я вирішила показати свого. А ще вам залишу в описі до цього відео посилання на відеоогляд цих оленячих ріг у Ніни Карпенко. Дякую, Ніночка, мені робили відео, мені дуже приємно. Я б розглядала і розглядала ці велетні. Ну, мій поки що наростив ось ці дві такі величезні листочка, вони називаються ваї. Ну, ось третій. Ну, багато новеньких ростів він дав. Тут невеличкі вони кущики, але не один. І от найцікавіша моя така новина – це те, що він нарешті почав ростити такі кругленькі, вони називаються стерильні ваї. Як бачите, в нього є відсушені, і от він почав ростити нові маленькі. Він вирощує їх, а потім з них з часом забирає поживні речовини і їх відсушує. Ну, клас. Поливаю я його очищеною водою по просушці, десь раз на тиждень. В горщик там, ну, на палець води лишаю на дні, і він впитує своїм субстратом. До речі, нещодавно йому підсипала з залишків скорепінії. Там таке, знаєте, труха з кокочіпсів, мілка-мілка така труха кори. От ідеальний субстрат для нього. І ось так він мене порадував, йому все сподобалось. Підживлюю я його HB101 слабесеньким буває. І одного разу я йому давала 20-20-20 добриво, дуже-дуже слабеньку дозу. Ну, як бачите, йому все до вподоби. Ось такий у мене красунчик. Вирішила з вами поділитися. Ну, а вам бажаю гарного, тихого вечора та безпечної ночі. До зустрічі на каналі.